Тому що
На якій стадії зараз ця справа відносно вас знаходиться?
на якій стадії, ви знаєте, в п'ятницю, в четвер, минулого четверга через суд мені було передано запрошення з'явитися в прокуратуру Черкаської області для отримання власних речей, які були в мене вилучені. Це мої мобільні телефони, ноутбук, сумка, записник і мої особисті кошти. Я в п'ятницю з'явився, мені повернули мої ті кошти, які були вилучені, ті речі, які були вилучені, я надав розписку і на цьому все. На сьогоднішній день мені нічого не пред'являли, ні підозри, не допитували мене ніяк. В зв'язку з даними подіями я підготую звернення до президента України Віктора Федоровича Януковича, оскільки, якщо можливо, я зачитаю.
Так, будь ласка, зачитайте.
Шановний Вікторе Федоровичу, звертаюся до вас як до гаранта Конституції, як до людини, яка, в першу чергу до людини, яка може вплинути на та подолати весь цей безлад, який твориться на сьогоднішній день.
У судовій системі, так?
У судовій системі, так. І в правоохоронній також виявляється системі, розумієте? На сьогоднішній день всі говорять про те, що судді хабарники, правоохоронці хабарники. Однак не всі є хабарниками. Знаєте, є народна приказка «в сім'ї не без виродка». Так і в кожній структурі, як і в суддівській, як і в правоохоронній, як і в медицині, є деякі особистості, які плямують звання як судді, як правоохоронці, так і лікаря, так і інші. В Уманському міськрайонному суді в провадженні було дві справи, пов'язані з Колісніченком Володимиром Миколайовичем. Головуючий по даній справі був суддя Іванов Анатолій Анатолійович, тобто я. Відповідач по даній справі, по одній з них була Денисюк Ілона Івановна. Судове засідання не з'являлося, тому мною було прийнято заочне рішення. Також в провадженні Уманського міськрайонного суду Черкаської області перебувала цивільна справа за позовом Шумко Наталії Оксентівни до Колісніченка Мирослави Володимирівни, Шумко Оксани Володимирівни про визнання недійсним заповіту, визнання права власності на спадкову квартиру. Головуючий по даній справі також був я. Позивач по справі Шумко Наталія Оксентівна являється матір'ю Колісніченка Мирослави Володимирівни, яка в свою чергу є невісткою колишнього голови Вищої ради юстиції Колісніченка Володимира Миколайовича, якому було не до вподоби тривалий розгляд справи, що було зумовлено необхідністю проведенням судово-психіатричної посмертної експертизи. 20 червня 2012 року я отримав копію пропозиції від члена голови Вищої ради юстиції Колісніченка до Вищої ради юстиції про внесення подання про звільнення суддів Уманського міськрайонного суду Іванова з посади за порушення присяги. 4 лютого 2013 року я отримав ще одну копію пропозиції члена Вищої ради Ківалова Сергія Васильовича про прийняття подання про звільнення суддів Уманського міськрайонного суду мене Іванова Анатолія Анатолійовича з посади за порушення присяги. 4 ж лютого 2013 року я отримав ще одну довідку пропозицію за підписом члена Вищої ради юстиції Завальнюка Володимира Васильовича. За результатом проведеної перевірки відомостей, викладених у пропозиціях члена Вищої ради Колісніченка щодо наявності підстав для звільнення суддів Уманського міськрайонного суду Іванова з посади за порушення присяги.
1 березня 2013 року Колісніченко прибув до приміщення Уманського міськрайонного суду та зібрав усіх суддів на нараду у залі судових засідань. Головуючий на цій нараді разом зі своїми помічниками, колишній голова Вищої ради юстиції при всіх зазначив, що йому відомо про буцімто мої наміри усиновити його сина та про те, що я буцімто маю час відслідковувати його поїздки за межі України та обговорювати це. Також, залякуючи мене, Колісніченко при всіх пообіцяв від імені члена Вищої ради юстиції та на той час першого заступника Генерального прокурора України Кузьміна Рената Ревелевича ще одне внесення пропозиції про моє звільнення за порушення присяги. 12 березня 2013 року я отримав копію довідки пропозиції від члена Вищої ради юстиції Колісніченка за результатом перевірки відомостей щодо наявності підстав для звільнення мене з посади судді Уманського міськрайонного суду. 19 березня 2013 року я був викликаний на засідання Вищої ради юстиції для розгляду усіх зазначених вище пропозицій. Але ініціатор Колісніченко, несподівано для всіх, зняв це питання з порядку денного, не дивлячись на мої заперечення. На даний час жодна із зазначених вище пропозицій про моє звільнення Вищою радою не розглянута. В травні 2013 року головою Вищої ради юстиції Колісніченком було скеровано скарги до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, що стало підставою для відкриття відносно мене дисциплінарного провадження. 17 вересня 2013 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України розглянула дисциплінарну справу відносно мене по трьом скаргам. При цьому пояснення мені вдалося дати лише по одній. За результатом розгляду дисциплінарної справи мені було оголошено догану за допущене порушення строків розгляду справи, яку я розглядав майже 3 місяці. Хоча 2 місяці цих перебував на лікарняному, пересувався на милицях в зв'язку з травмуванням двох колінних суглобів зимовий період, оскільки в відпустку пішов в зимовий період, як самий заслужений працівник суду. Але на цьому спроби звільнити мене з посади вплинути на мене або якимось іншим чином змусити мене виконувати вказівки, вирішити справи не по закону не закінчилися. 1 жовтня 2013 року під вечір я був затриманий працівниками СБУ за нібито вимагання отримання хабаря. При огляді у мене ніяких грошей оперативники не виявили, а ось в сумці ноутбука, яка лежала в таксі, працівники СБУ знайшли та вилучили 2700 доларів США. Я відразу звернувся до перехожих, і в їх присутності ніяких слідів від мічених грошей ні на моїх руках, ні на моєму одязі виявлено не було. Я також зажадав, щоб були зняті відбитки пальців з вилучених грошей, однак цього зроблено не було. Водій же таксі, послугами якої іноді користувався, інвалід третьої групи, дав спочатку показання, що він поклав ці гроші в сумку за винесення мною вироку, не пов'язаного з позбавленням волі у справі про ДТП. Вже згодом водій таксі в присутності свідків зізнався про те, що він поклав ці гроші особисто сам в портфель для ноутбуку. Вважаю, що кримінальне провадження відносно мене було розпочато не інакше, як за вказівку Колісніченка Володимира Миколайовича. Чому так вважаю? Оскільки сам особисто на моє затримання з'явився перший заступник управління СБУ в Черкаській області Юрій Петренко, який є сином голови райдержадміністрації Уманського району Петренка.
Щоб я врешті усвідомив, що не виконуючи вказівки зверху на моїй посаді не втриматися. З огляду на вище викладене, прошу вас розглянути це звернення та вжити відповідних заходів для того, щоб в державі України поважалися та виконувалися прямі приписи Конституції. Також прошу вас вжити необхідних заходів для усунення посадових осіб, які посилюють зневіру народу до влади, віддаючи або виконуючи незаконні вказівки. З повагою, Анатолій Іванов, підпис, дата.
Я хочу звернутися до пана адвоката, пане Андрію. Ви можете прокоментувати ситуацію, яка <laughs> навколо судді Іванова склалася?
Ну, знаєте, я не можу коментувати ті рішення, які приймалися судом з даного приводу, позицію Анатолія Анатолійовича, але в свою чергу можу зазначити наступне. За період діяльності Анатолія Анатолійовича на посаді судді Уманського міськрайонного суду ним винесено 3 виправдувальних вироки по кримінальним справам, які розглядалися у відповідності до вимог КПК України в редакції 1960 року.
Що велика рідкість.
Що, ну, для фахівців відомо, що у нас кількість виправдувальних вироків в Україні складає 0,13, по-моєму, в цьому році сотих процента, в минулому, по-моєму, 0,17%. Я вважаю, що треба бути досить сміливою людиною, принциповою людиною, щоб приймати такі рішення і йти на свідомий конфлікт з керівництвом правоохоронної системи і з системою в цілому.
Із системою
Мені, на щастя, скажімо так, довелося здійснювати захист кількох осіб по кримінальним справам, які вів Анатолій Анатолійович. По одній із них було винесено виправдувальний вирок. І я вважаю за, ну, скажімо так, за свій обов'язок здійснювати захист від кримінального переслідування Анатолія Анатолійовича. Я думаю, що жоден би з моїх колег не відмовив би йому в тому, щоб захищати цього суддю за наявності тих виправдувальних вироків, які він виніс. Ще один нюанс, на який би я хотів звернути вашу увагу. Коли сталися оці от всі події, пов'язані там із начебто виявленням якихось там грошових коштів Анатолія Анатолійовича, він через деякий час мені зателефонував, і його прохання було зведено до того, що він просив мене здійснювати захист його кума, з'ясувати хоча б, що там з ним відбувається на той момент. Це Костюка Анатолія. До мене звернувся одночасно і його батько. Ми намагалися якимось чином спробувати добитися до цієї людини, з якою, ну, скажімо так, Плотно спілкувалися працівники обласної прокуратури і працівники СБУ. За наявності ордера, за наявності угоди, за наявності батька, в присутності якого я хотів просто потрапити, щоб до приміщення СБУ, щоб надати правову допомогу Костюку, скажімо так, було свідомо створено перепони в моїй законній діяльності, чим вчинено злочин. Мене просто не допустили до цієї людини. Як наслідок, людина почала, ну, як це зараз говориться, активно співпрацювати з слідством і дала начебто покази, які начебто викривають Анатолія Анатолійовича в його незаконній діяльності. От, я вважаю, що оці от показання, які отримані таким чином, які на даний момент, скажімо так, можуть трактуватися як доказ його вини, вони є сумнівними. Вони, скажімо так, от законність їх отримання під великим питанням. І я думаю, що в даній ситуації треба розбиратися не то, чи здійснив якісь правопорушення Анатолій Анатолійович, а з тими працівниками, які допустили такі незаконні дії по відношенню до як того самого Костюка, так і взагалі до цієї, так би мовити, ситуації.
Спасибо. Ну, якщо у вас, шановні, є якісь запитання, будь ласка.
Так.
Михаил Ханукаев, Ассоциация независимых журналистов, штаб-квартира город Москва. У меня вопрос к судье Иванову. Анатолий Анатольевич, скажите, пожалуйста, вообще возможно ли, скажем так, судье быть действительно независимым в рамках судовой системы Украины? Вы пытаетесь это делать, и что в итоге получается?
Ви самі бачите. Але я надію, що можливо.
А як?
Лишень за втручання, як я звернувся вже до шановного президента, лишень за його особисте втручання, за його вказівки створити слідчу групу, розібратися, притягнути до відповідальності винних осіб, щоб правоохоронці не виконували замовлень брудних і не тиснули на тих суддів, на тих слідчих, на тих адвокатів, які намагаються дійсно встановити істину по всім справам. Це важко, чесно вам скажу. 6 разів мені пропонували написати заяву за власним бажанням. Не написав. Результат ви бачите.
Еще вопросы, пожалуйста.
Можна? Радіо Ера, Ольга Шеремет. У мене запитання і до пана Андрія, і до пана Анатолія. Дивіться, зараз жваво обговорюється закон про незалежність суддів. Як ви вважаєте, взагалі крок якийсь буде, от вам та ж Рада юстиції буде затверджувати, знімати? От, якось це змінить ситуацію, чи це просто в українських реаліях ширма?
Скажіть, будь ласка, навіщо видумати велосипед, якщо він є? Суддя і так по статусу незалежний, недоторканий, так? Необхідно усунути будь-які можливі чинники, які б впливали на здійснення правосуддя суддями. Їхню незалежність, як від матеріального становища. Це пов'язано перш за все з наданням їм житла, належної заробітної платні, Можливості прямого їхнього звернення до найвищих посадових осіб нашої держави, прямого, не через секретарів, через помічників і таке інше. І щоб негайно були реакції на їхні звернення. Тоді це можливо. А від того, що буде прийнято ще якийсь закон, чи ще декілька законів,
Которые не будут выполняться.
головне виконання. Ми і так на сьогоднішній день формально незалежні судді, недоторкані.
Ну, кажуть, що тиснуть на вас депутати, політики, от ви ходите з ними, до них ходите.
На мене особисто ні депутати, ні політики не тиснуть. На мене особисто тиснула та людина, яка мала колосальний вплив на всю судову систему. Розумієте?
А ще думку хочу почути пана Андрія.
Ну, я думаю, Анатолій Анатолійович повністю висвітлив це питання.
У нас еще осталось 2 минуты до конца пресс-конференции. Пожалуйста, если есть вопросы.
Учитывая то, что Константин Слямчук, криминальный облик, учитывая то, что мало времени, я не буду вдаваться в подробности. Вот Кривец, Зоя, ее ввели в засновники, а ее каприз и так далее. Зоя, это есть такое в народе, я извиняюсь, Зоя, значит, змея особо ядовитая, наверное, оказалась для вас, для Петра. Вот. Я слышал про Резника судью, его уже выбирают или назначают уже третий или четвертый срок.
Це не суддя,
Вопрос конкретный, четкий.
це прокурор міста Умані. Третій раз він поновлюється на.
Ага.
Вопрос, пожалуйста, свой.
Это прокурор. Я про судей хочу сказать. Да, нужно вот к Иванову или к вам. Нужно ли выбирать судей именно на пожизненный срок? Надо ли, если человек ну, уже вот этого не заслуживает, именно уличен в каких-то вот таких нечистоплотных делах, махинациях? Надо ли вообще наш пожизненный срок?
Я вам хочу сказати, що не потрібно був п'ятирічний термін. А от пожиттєве необхідно призначати. П'ятирічний термін – це все одно, що надати лікарю-хірургу 5 років для здійснення проведення певних операцій, а потім вже оцінювати, скільки в нього летальних випадків, скільки нелетальних випадків. Розумієте? Якщо суддя призначений відразу довічно, і він здійснив правопорушення, за яке потребує понести покарання, то звільняйте, будь ласка, цього суддю, доведіть його винуватість і звільніть. Навіщо тут визначатися 5-10 років і потім пожиттєво? Який сенс?
Спасибо. Товарищи, мы нашу пресс-конференцию заканчиваем. После ее окончания вы можете пообщаться с главными действующими особами ее. Но я, наверное, резюмирую это так, что мы все видим, что как бы там ни было, что бы даже по этим делам не происходило, но что в храме Фемиды украинской очень много грязи.